Привіт, друзі! До вашої уваги сьогодні майстер-клас по виготовленню листочків для любих композицій, чи то резиночок, чи обручів, чи віночків. Нам не потріб, дуже потрібні ось такі гарні яскраві листочки. І як їх можна зробити, не витрачаючи дуже багато часу, ось сьогодні я вам покажу. Пізніше ми з вами будемо створювати з цими листочками різноманітні композиції, тому залишайтеся зі мною на каналі, і ми розпочинаємо. І так, друзі, для виготовлення даних листочків я використовую звичайний іранський фоаміран. Ось відрізаємо ось такий квадратик і, дивлячись, на яку величину вам потрібен листочок, такими квадратниками або прямокутничками нарізаємо на заготовочки. Ось. Можуть бути більші, можуть бути менші, залежно, куди ви будете використовувати дані листочки. Саме краще зробити велику кількість листочків, менших, більших, щоб потім було дуже зручно з ними працювати. І так, коли ми нарізали з вами квадратики, нам необхідно буде молд. Молд у мене універсальний, я використовуватиму, <clears throat> ну і пастель. Відтіночки пастелі, які ми будемо підкрашувати наші листочки, я покажу в процесі. Далі вмикаємо прасочку на двійку і починаємо відбивати на молді наші прямокутнички. Прасочка нагрілася, ми беремо наші попередні заготовочки. Тут головне зробити слідуюче. Дуже добре розігріти фоаміранчик. Праска у мене стоїть на двійці, але можна в даному випадку навіть поставити її і на трійку, щоб швидше розігрівся фоаміран. Ось так дуже добре його нагріваємо, кладемо і прижимаємо відразу рукою. Я прижимаю ось цією частиною долоні. І в нас відбиваються прожилочки. Це треба зробити швидко, бо якщо ми замешкаємося, то фактура буде не дуже гарно відбита. Ось, і наші, наші листочки будуть не дуже якісні. Тому робимо це швидко, пережимаємо сильно і получаємо гарну фактуру. Це перше, що ми маємо робити. Так ми повторюємо і з усіма прямокутничками.
Ось. Добре, добре розігріваємо з обох сторін, тоді прикладаємо і відразу сильно прижимаємо долонею. Можна використовувати поролонову губку, кому як зручно. Дивіться, самі відрізочки я теж ложу по-різному, я їх розогріваю. Деякі відрізочки ложу рівненько, деякі по діагоналі, тобто дивлюся, як мені вигодніше в тому чи іншому випадку, так, так і собі їх і викладаю на молд. Таким чином у нас получаться листочки різної форми. Ну, крім того, що вони у нас будуть різної форми, різної величини навіть. От, я зараз покажу, як можна їх ще вирізати і підтонувати різними способами. Ось, теж, щоб вони були по-різному, дивилися в наших композиціях. У мене ще декілька квадратиків, і з усіма цими квадратами, прямокутничками я, значить, роблю все аналогічно, добре розігріваю, прижимаю і відбиваю. Ось. Добре. Значить, далі, коли ми вже зробили, відбили наші всі прямокутнички, у нас є ось такі заготовочки. Далі ми, дівчата, дивимося відповідно ці заготовочки. У нас є центральна прожилка, і ми вирізаємо. Ми можемо вирізати ось такий листочок просто, без зубчиків, без шаблонів, щоб у нас центральна прожилка йшла по центру нашого листочка. Завжди у мене орієнтир – це ось ця центральна прожилка. І ось так можна вирізати зубчиками, теж таким чином. Ось дивіться, звідси. І такими невеличкими зубчиками ми починаємо вирізати. Можна зубчиками, можна без зубчиків, вже кому як теж. До якої квіточки, до якої композиції ви ці листочки собі хочете, значить, зробити. Теж таким чином вирізаєте. Можна ось так теж дуже гарно. Просто, дивіться, від центральної прожилки заокруглюємо, тут трішечки зрізаємо. Можна ще зробити декілька зубчиків. Ось таким чином. Раз, наприклад, щоб не був геть пряменький. Ось таким чином листочок теж дуже гарно виходить. Якщо, наприклад, ви початківці, ви можете просто зробити ось таку плавну лінію донизу, і у вас теж вийде дуже гарний листочок. Також можна вирізати зубчиками. Зубчиками ріжемо слідуючим чином від центральної прожилки вводимо і виводимо ножниці. От.
Під кутом десь приблизно сорок п'ять градусів, і в нас виходить ось такі листочки. Так, значить, різним, по-різному ми, значить, їх вирізали, і зараз ми з вами переходимо до тонування. Так. Далі, дівчатка, ми переходимо до тонування. Для тонування я беру ось таку пастель, це номер пастелі двісті двадцять дев'ять, яскраву зелену пастель і чорну пастель. Таким чином. В даному випадку листочки будуть тонуватися таким способом. Спочатку набираємо чорненьку пастель і всі листочки проходимо з однієї сторони чорним кольором. Накладаємо чорний колір. Ось так. Різної форми листочки, але всі покриваємо чорним. Так, так є. Потім беремо ось цей номер, він у нас двісті двадцять дев'ять, по-моєму, я говорила. Набираємо теж на поролонову губку і цим кольором розтушовуємо. Ось таким чином розтушовуємо. Попередній чорний покриваємо цим кольором зверху. Так. Ці листочки ми будемо далі з вами використовувати в різних композиціях. Вони дуже такі насичені, красиві. Тому, дівчата, дуже цікаво зробити такі листочки. Далі ми беремо, трішки зробимо, ось дивіться, на листочку у нас видно, що є ось така світліша центральна прожилка. Надіюсь, що вам на відео видно. Тому ми по центральній нашій прожилочці складаємо і ось так промальовуємо її. І у нас виходить центральна. Також можна промалювати відразу і бокові прожилки при бажанні, якщо на те є бажання, будь ласка, можна взяти. Це дуже швидко, це недовго, небагато часу займає. І промалювати ось центральні прожилки. Так треба зробити, дівчата, з усіма листочками. При бажанні можна тільки центральну, причому донизу лінія може бути трішки ширша, а зверху ніби сходити до на тонесеньку таку лінію. Все, ми це зробили. Потім ми можемо ще трішечки зробити відтіночок самого краю листочка, і при бажанні вже по завершенні цих всіх, значить, маніпуляцій із листочками ми можемо ще покрити їх акриловим лаком. Значить, для того ми беремо акриловий водний лак, ось такий, якщо є. Ось. А якщо немає, можна зупинитися на цьому етапі і зверху покриваємо. І в нас тоді виходять листочки більш такі глянцеві. Цей момент можна робити, цей покритий листочок, цей не покритий, він більш матовий, але, значить, вже це обирати вам самим. Ось, сьогодні ми з вами створили ось такі листочки, подалі будемо створювати різноманітні композиції. І в цих композиціях я буду використовувати такі красиві ось ці зелененькі насичені листочки і просто давати посилання на даний майстер-клас. Я буду дуже рада, якщо цей майстер-клас був дійсно комусь корисний. Дякую вам всім за увагу, всім всього найкращого. Підписуйтеся на, на мій канал, буду дуже-дуже рада.